Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити такий весняно-огірковий салатик зі сметаною і вам хочу показати. Він буде складатися з огірка, цибульки, редиски, укропчику і зі сметани. Саме перше ріжемо огірок. Ось так, і тоді на половинку. Ось так. І цю частинку теж на половинку. Ось так, щоб рівніше. І тепер обидві частинки будемо різати на маленькі кусочки, тоненькі кусочки. Тепер поріжемо редисочку. Спочатку на половинки, а потім половинки будемо різати. Тут я маю нарізану цибульку півколечками, додаємо її сюди. І зараз наріжемо укропчик. Тепер заправимо сметаною. Сметанка може бути люба. Хто яку має, сюди підійде. Тепер солимо і перчимо. Посолили. І тепер все гарненько вимішуємо. Солі і перцю додаємо до смаку. Тепер треба попробувати. Ви знаєте, такий салатик – це бомба. Бомба салатик. Це весняний салатик. Ліпшого салатика нема. Це є один з самих ліпших салатиків, які ми знаємо. Дуже смачний.
Цей укріпчик так пахне, такий приємний, він ніжний, сметанковий, безподібний салатик. Рекомендую кожному, хто не знає. Я знаю, що більшість наших людей знає за такий салатик, але хто не знав і хто не пробував, обов'язково зробіть собі. Кому сподобався мій веснянковий салатик, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал на нове відео і до наступних цікавих зустрічей. Па-па!